Привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити фруктовий салат і коктейль до нього. Для цього нам потрібно будуть фрукти. Я взяла е, два апельсини і два лимони, молоко, стакан і какао, кастрюлі і до них кришечки, велика тарілка, цукор і пів кавуна. Ставимо апельсину і лимон в кастрюлю. Накриваємо кастрюль е, кришкою до цієї кастрюлі і ставимо в мікрохвильову на шість хвилин. Іншу кастрюлю льємо один бокал, один стакан молока. Додаємо туди один кусочок кавуна або сік кавуна. А ще додаємо туди один лимон і один одну чайну ложку цукру і накриваємо кришкою. Ставимо на маленький вогонь на одну годину. Тим часом виймаємо наші апельсин і лимон з мікрохвильової. Додаємо туди цукру і какао. Какао нам потрібно додати один стакан. Накриваємо кришкою і ставимо на великий вогонь на двадцять хвилин. Тим часом з маленького газу знімаємо з маленького газу знімаємо наші апельсин і лимон. І ставимо їх в холодильник, поки не зв... на п'ятнадцять хвилин. Все, у мене той час вже пройшов, і я забрала з холодильнику апельсини, лимони і там, де ми давали сік кавуна, і забрала з великого газу нашу кастрюлю. Тепер з однієї кастрюльки висипаємо це на одну тарілку і з другої на іншу велику тарілку. Все, смачного! З вами була я, Меделін Хеттер, можна просто Меделін. Наступною вашою ведучою стане Apple One.
Привіт, мої любі глядачі. Привіт, Меделін. Привіт, Apple. Всім па-па-па-па. Підписуйтеся на канал. І якщо не хочете пропустити відео, яке буде ведуча, якому буде ведуча Apple White. Па-па!